Новий президент США, нова світова економіка. Перемога Дональда Трампа на президентських виборах налякала багатьох українців.
Опасаемся поднятия курса доллара.
Знаю, что он не сильно настроен в сторону Украины.
Що насправді чекає на українську економіку з приходом Трампа до влади у США? Інтереси США перш за все. Під таким гаслом тепер буде жити Америка за президентства Дональда Трампа. Його перемога на виборах для багатьох стала неочікуваною, в першу чергу для інвесторів. На світових біржах минулої доби долар стрімко знецінився по відношенню до євро, англійського фунта, японської єни та швейцарського франка. З приходом до влади Трампа втратити ризикує і українська економіка.
Він обіцяв, що буде ставити перепони на шляху китайського або південно-східноазійського експорту в США. А оскільки ці країни споживають українські товари, сировинні і продовольчі, то це не дуже добре для української економіки.
А ще за Трампа президента в світі може суттєво подорожчати нафта, тож ціни на бензин в Україні теж можуть зрости.
Трамп не захоче витрачати гроші для стримування ціни на нафту. Якщо ціна на нафту буде сімдесят доларів, ну ви самі розумієте, ну як же, ну бензин автоматично подорожчає.
Перемога Трампа в президентських перегонах більшість українців, м'яко кажучи, насторожує.
Опасаемся поднятия курса доллара.
Я сподіваюся, що, наприклад, не закриють якусь там програму типу Work and Travel.
Он сам бизнесмен, и я думаю, что это тот человек, от которого стоит ждать сюрпризов. А какие будут сюрпризы, это уже кто его знает, что у него в голове.
В отношении Украины у него тоже какие-то не проукраинские позиции.
Та не все так погано, як здається на перший погляд. Сьогодні Україна експортує багато зерна та металу, в тому числі й до США. От тільки заробляє мало, бо ціни низькі. Але за президента Трампа економіка України може і виграти, принаймні сільське господарство та металургія.
Він буде давити євроспільноту, він буде давити Росію, він буде давити Китай. Але він буде штовхати економіку Сполучених Штатів Америки, і тому для нас це теж вигідно. Ми можемо, ну, враховуючи нашу торговлю, можемо за рахунок навіть продажу металу на цьому заробити.
Загалом США завжди намагалися підтримати та допомогти Україні. Лише за останні два із половиною роки Америка надала офіційному Києву понад мільярд триста мільйонів доларів фіндопомоги і обіцяла дати ще мільярд. А от чи виконає Білий дім цю обіцянку, залежить вже від нового президента Дональда Трампа.
І в прямому ефірі «Сніданку» Михайло Кухар, економіст, журналіст, видавець, медіа-менеджер та блогер, спеціаліст з піару та експерт з макроекономіки, розробляв економічні програми для двох кандидатів у президенти та трьох прем'єр-міністрів. Пане Михайло, вам доброго ранку. Но странное дело, что до выборов все, до выборов все прочили победу все-таки Хиллари Клинтон, и все были рады, все будет хорошо с валютами и с экономикой, что-то будет хорошие новости.
Доброго ранку.
Вот что мы имеем на сегодняшний день? И согласны ли вы с экспертными оценками, которые вы слышали в сюжете?
Так, якщо дозволите, я абсолютно згоден з Олександром Крамаренко щодо того, що трошки упаде наш експорт до Китаю, тому що Трамп обіцяв дійсно під час своєї передвиборчої кампанії санкції щодо Китаю та якісь Ввізні мита підвищити для ринку Сполучених Штатів. Однак, з іншого боку, дійсно, я не згоден з Олександром Охрименко, що коментував, тому що Трамп, частина його програми є вкласти понад трильйон доларів в розбудову інфраструктури Сполучених Штатів. Коли будуть нові аеропорти, автобани та інші об'єкти інфраструктури, це потребує дуже підвищення ну, металургійного експорту і зростання металургійного експорту до Штатів, з, з котрим були останні дванадцять років проблеми України, це для нас просто злет економіки.
Угу.
А, разом з тим я...
Тому що наша економіка прив'язана до долара?
Тому що наша, ну, економіка, так як російська до нафти, прив'язана до експорту металургійної сировини. А, взагалі-то, мені б хотілося сказати головну думку, що Трамп, багато кажуть про його дружин, про його е, там, спосіб життя, але насправді е, не ці, е, упускають те, що е, в Америці, так само як і в Європі, е, республіканці та демократи – це ліві і праві. І нарешті в Америці прийшли до влади е, ліберали. Це ті, хто е, не підвищують податки і підвищують соціальні дотації, а ті, хто знижують податки та стимулюють економічне зростання. Звісно, в, я, <clears throat> ну, американці, багато хто в Україні не розуміє, чому американці проголосували за Трампа. А вони проголосували, зокрема, і тому, що він обіцяв на тридцять п'ять відсотків знизити податкове навантаження для середнього класу. Знаєте, ці гроші, що залишаться на руках у людей, настільки сильно стимулюють.
Популізм, може бути.
Ні, це не популізм, це називається стимулювання внутрішнього попиту.
А це можливо фізично, я не знаю, практично, економічно?
А, Дивіться, знаєте, в, ну, не, при, не просто можливо, а Америка, власне, цим і відрізняється, наприклад, від європейської спільноти.
Тобто їх економіка не постраждає, якщо вони знижать податки?
Не просто не постраждає, а буде драйвером зрос...
Угу.
економічного зростання сві... світової економіки. Тому що якщо в Європі в середньому на руках у підприємців залишається шістдесят центів з кожного заробленого доларя, а інше, а сорок іде в бюджет, то в Америці навпаки.
Угу.
сімдесят центів залишається на руках у тих людей, що заробили гроші, і найкраще можуть їх вкласти в створення нових робочих місць та реінвестувати в вітчизняну економіку.
Угу. Ну, от з Америкою зрозуміло, все-таки цікавить наша Україна. От е, чи можна очікувати нам траншів цього мільярду, який обіцяли раніше від Міжнародного валютного фонду далі?
Ну так, по-перше, Трамп не має жодного впливу о, формального на рішення Міжнародного валютного фонду.
Угу.
Основну частину кредиту ми вже отримали. Наскільки ви можете бачити, ситуація з курсом гривні є абсолютно стабільною.
Платіжний та торгівельний баланс України не є різко негативним, він ближче до нульового, ну там навіть є позитивні коливання. Тому я, чесно кажучи, не очікую жодних курсових несподіванок ні до кінця цього року, ні протягом наступного. Цей мільярд доларів, що е, нам обіцяв уряд Сполучених Штатів, так, ми можемо його отримати чи недоотримати. Для шістнадцятимільярдних резервів Національного банку це теж не має жодного критичного, жодного критичного значення.
Якщо буде курс долара в Україні підвищуватися, чи варто е, ці долари здавати, чи навпаки їх притримувати собі вже зараз просто, очікуючи якісь певні такі прогнози по, по обвалу гривні?
Ну, а жодного обвалу гривні, ну я не бачу на горизонті жодних чинників, що призвели б не тільки до обвалу, а хоча б до деякого зниження гривні. Так, дійсно, зараз в світовій економіці буде відбуватися те, що євро трошки укріпиться проти долара, це вже почалося вчора. Я думаю, що це триватиме ще протягом місяця приблизно. Але потім, коли почне, ринки почнуть відчувати перші наслідки економічної політики Трампа щодо стимулювання внутрішнього попиту американської економіки, інвестори повернуться в долар, і долар в, в довготривалій перспективі зростатиме проти євро. І я думаю, що а гривня, оскільки, бачите, Нацбанк проводить таку політику, більш-менш, ну, він не є фіксований, але прив'язаний близько в коридорі двадцять п'ять двадцять шість гривень за долар політику, то я думаю, що курс в коридорі двадцять п'ять двадцять сім залишиться і протягом всього наступного року.
Угу. Протягом наступного року?
Угу.
Так, зафіксували.
То паніки ніякої не має бути.
<laughs> Але паніки немає. А, але менше з тим, ну ми, ми зараз в такій е, турбулентності економічній теж живемо. Що робити людям, які все-таки починають панікувати? І людям, у яких кілька доларів є під подушкою, ми будемо брати ті верстви населення, які є пенсіонерами, які не є заможними і так далі. Що з, з, з цією валютою робити?
Ну, на жаль, в Україні е, найбільша кризова ситуація залишається в банківській системі. І тому я не, ну, в, ну, люди самі краще знають, що в яких банках зараз стабільно знаходяться гроші, а в яких, в яких ні.
А от ще кажуть, що
Тому е, я, чесно кажучи, там менше довіряв би е, дрібним банкам. Е, а щодо того, що чи варто здавати гривню і отримувати долар,
або валюту переводити в золото.
Золото матиме тренд спочатку зростання протягом місяця-двох, а потім я гадаю, що золото, знаєте, завжди проти долара йде. І у нас зараз така тенденція, що, ну, я, як я вже сказав, долар в довготривалій перспективі зростатиме, це означає, що золото трошки дешевшатиме, тому в золото я не радив би вкладатися найближчий рік.
Дякуємо. На наші запитання сьогодні відповідав економічний експерт Михайло Кухар. Зараз хвилиночка паузу, оновлений випуск новин Т С Н з Святом Гринчуком. І будьте з нами. З оптимізмом йдемо далі.